З Днем Незалежності! На жаль, зараз нам доводиться виборювати її вдруге, але, як кажуть, усе, що відбувається, на краще.
Сьогодні у випуску откровення другого командувача українського флоту Володимира Безкоровайного, військова техніка та озброєння, якими українці можуть пишатися, та спогади про міжнародну спеціалізовану виставку «Зброя та безпека-2013».
Хочу вам запропонувати відеоролики, у яких йдеться про кращі зразки військової техніки українського виробництва. Особливо у цей час їх потребує наша армія.
Нам таки є чим пишатись. Левову частку військових новацій можна побачити на виставці «Зброя та безпека», яку цього разу об'єднала з авіасалоном «Авіасвіт». За місяць ми там побуваємо. Поки ж пропонуємо подивитись, як вона проходила рік тому, ще до терору на Донбасі. Так ефектно представники Міністерства внутрішніх справ відкрили 10-ту за рахунком міжнародну спеціалізовану виставку «Зброя та безпека-2013». Військовій тематиці тут була присвячена половина представленої експозиції. І, як не дивно, саме до мілітаризованих стендів була прикута особлива увага журналістів, представників підприємств та простих відвідувачів.
Виставка вирішує головне завдання, яке має вирішуватися більш потужно і більш сильно. Але насамперед це реклама української продукції серед українських громадян.
Спробуємо оцінити присутні на виставці зразки, виходячи з потреб ведення сучасних бойових дій. А для цього солдату необхідні якісний однострій та взуття, засоби зв'язку та орієнтування, спеціальне спорядження та зброя. Потім автотранспорт чи легкі бронемашини доправляють підрозділи до місця виконання завдання. Вже в бій вони йдуть під прикриттям важкої бронетехніки, артилерії, авіації, а за потреби і флоту. Також не варто забувати про розвідувальні та логістичні завдання, які можуть виконувати безпілотники.
Напевно, найбільш широко впродовж чотириденної виставки були представлені підприємства, які пропонують однострої на будь-який смак, маскхалати, взуття, розвантажувальні жилети, підсумки, нашивки, ножі, ліхтарі тощо. Вітчизняний виробник індивідуального та колективного бронезахисту вже забезпечував українських миротворців бронежилетом «Корсар М3». До того ж, розробки підприємства згодилися для вітчизняних інженерних військ. Зокрема, у 2007 році на озброєння армії було прийнято полегшений захисний костюм сапера КС-1 тип 2, який важить лише 19 кілограмів.
На випробуваннях легкого костюму було проведено 16 підривів найпоширеніших мін і теж дуже гарно себе показав.
Їхні бронежилети, куленепробивні шоломи, модульні костюми, бронепластини добре знають не лише українські силовики, віпи та тілоохоронці. Ці вироби охоче купують грузини, казахи, туркмени та ефіопці. Вітчизняні зразки не поступаються світовим лідерам ні за характеристиками, ні за ціною.
Стандартний бронежилет Збройних сил Сполучених Штатів Америки коштує 1556 доларів. Наш, котрий кращий, ніж американський, коштує десь в рамках 400-450 доларів.
Коли військовослужбовці укомплектовані та озброєні, постає питання їх доставки до місця проведення операції. Водну та повітряну техніку на виставці «Зброя та безпека-2013» не демонстрували з об'єктивних причин, проте наземних транспортерів вистачало.
Представлен автомобиль двухосный КрАЗ 5233, полный привод. В частности, такой автомобиль в настоящий момент поставлен на вооружение Збройных сил Украины. И в данном, кстати, году первые три машины планируются к поставке.
Сучасні машини цієї марки служать у 36 державах світу. Вони є найбільш доступними, надійними та багатофункціональними автомобілями для війни. Шасі із спецобладнанням, бортові машини, тягачі добре проявили себе в українських миротворчих контингентах на території Сьєрра-Леоне, Лівану, Косова, Іраку, Афганістану, Індонезії, Судану. Навіть наїхавши на міну, екіпаж КрАЗу має великі шанси вижити, за що його капот прозвали 1,5 метра життя. Але час не стоїть на місці, і на сусідній виставці технології захисту 2013 ми побачили кардинально нову розробку для пожежно-рятувальних підрозділів.
Совместно с фирмой «Титал» автомобиль, то есть это их Пожарное оборудование, наше шасси бескапотное, с новой нашей кабиной бескапотной. Департамент по надзвычайным ситуациям проявляет интерес, да, их интересует это все, но все же упирается по-прежнему в финансирование.
Найбільш людно у павільйоні виставки було біля БТР-4. Малеча могла ретельно дослідити броньовик, посмикати за всі можливі важелі, а дорослі на мить повертались у дитинство і закарбовували цей момент на мобільні девайси. Хоча розробка Харківського конструкторського бюро імені Морозова – справжній інструмент війни. Його почали виробляти з 2008 року, і до наших днів він суттєво змінився. Броньована машина з колісною формулою 8х8 може розганятися на трасі до 110 км за годину, а на воді – до 10. Вона може оснащуватися чотирма видами бойових модулів, що включають в себе автоматичну гармату та кулемет. Для евакуації екіпажу передбачені бокові броньовані двері, а безпечність висадки десанту забезпечує тильний вихід. Усі ці переваги оцінили іракські та казахські військові, які вже підписали контракт на поставку українських бронетранспортерів. Та не менш популярною є харківська розробка БТР-3Е1, яку для королівства Таїланд збирає Київський бронетанковий завод.
На даний час на заводі проводиться складання зразків на базі БТР-3Е1, командирської машини, яка обладнана додатковими засобами зв'язку, броньованої ремонтно-евакуаційної машини, машини медичної допомоги.
Щодо цієї машини наразі йдуть переговори з Нігерією та Суданом, а для Ефіопії підприємство нещодавно виготовило 13 модернізованих танків Т-72УА-1 з більш досконалим захистом та харківським дизельним агрегатом. На стенді заводу ми також помітили макет доволі перспективного зразка – бронеавтомобіля «Дозор-Б», ліцензію на виробництво якого вже придбала Польща. Але новітні українські зразки, такі як БТР-3, БТР-4, танк «Булат» та «Оплот», на полі бою були б наче сліпі кошенята без приладів спостереження і наведення ракет та снарядів Ізюмського заводу. Це стосується і бронекатера «Гюрза», і модернізованого гелікоптера Мі-24П.
Управлять ракетой на расстоянии до 10 километров и наводиться на цель. Попадание, отклонение от цели на данном расстоянии всего-навсего составляет полметра.
Біля входу на міжнародну спеціалізовану виставку «Зброя та безпека» не можна було не помітити гордість України – автоматизовану станцію пасивної радіотехнічної розвідки «Кольчуга». Розробка донецького заводу «Топаз» невидима для ворога, адже не випромінює радіохвиль. Вона здатна з високою точністю визначати координати наземних та надводних цілей на відстані до 600 кілометрів, а літаючих об'єктів на висоті 10 кілометрів. Аби побачити зразки такого рівня, до Міжнародного виставкового центру завітали й іноземні представники.
Меня интересует больше всего техника обороны. Например, БТР-4 и Танк «Оплот».
Окрім макетів уже знаних зразків військової техніки та озброєння, презентували мініатюру проекту корабля типу «Корвет». Будівництво першого зразка має завершитись у 2015 році. Судячи з макета, він буде оснащений артилерійським, торпедним і ракетним озброєнням та злітним майданчиком для гелікоптера. Екіпаж корабля зі 108 осіб зможе автономно перебувати в морі впродовж місяця. Судно на 60% виготовлене з українських комплектуючих, коштуватиме близько 250 мільйонів євро.
До позитиву віднесу два моменти. Це, по-перше, представлення Укрспецекспорту і Укроборонпрому як центральних експозицій на цьому заході. І другий компонент – це широке представництво польських компаній, тому що раніше закордонні компанії, власне, не приймали участь в таких виставках.
Особливо нас зацікавили польські безпілотні та дистанційні керовані зразки. Представники Інституту автоматики та вимірів – лідери з виробництва роботів у Польщі. Модель «Скаут», яку вони представили, багатофункціональна, але коштує недешево – від 20 тисяч євро.
Наши солдаты могут такие модель в рюкзак с собой взять, в аэроплане и потом где-то сделать, что надо.
Крилатий аналог для ведення розвідки пропонує Технологічний інститут військово-повітряних сил Польщі. Завдяки електродвигуну цей недешевий літачок може розганятися до 100 км за годину та перебувати у повітрі впродовж 30 хвилин. Але найцікавішим проектом поляків є безпілотний гелікоптер для спецзавдань ILX-27, який вперше презентували на виставці в місті Кельце лише кілька місяців тому.
Может проносить оружие или продукты для спецслужб и медэвакуации.
На 10-й міжнародній спеціалізованій виставці «Зброя та безпека-2013», окрім польських, були представлені компанії з Росії, Нідерландів та Сполучених Штатів Америки. Головне ж, вона показала, Україна досі залишається достойним гравцем на світовому ринку озброєнь.
Повоєнне дитинство Володимира, як і багатьох його сучасників, було важким. У 15 років він залишився сиротою і змушений був самотужки пробиватись у житті. Не вступивши до інституту, хлопець іде на флот.
17 лет я уже был матросом на эскадренном миноносце «Безупречный» в Севастополе, на минной стенке. Служба мне понравилась. Ну, понравилась, видимо, больше всего потому, что у меня исчезли проблемы. Проблема крыши над головой, одежды и прочее, прочее. То есть то, чего мне так не хватало, вот я все это получил от Родины.
Згодом Безкоровайний закінчує Каспійське вище військово-морське училище. Його направляють служити на підводний атомний човен.
На атомоходах отплавал 26 лет. От лейтенанта до командующего флотилии, самой большой в мире флотилии, 40 атомоходов. Из них 30 были стратегические ядерные.
Всего я провел под водой 5 лет чистых. 5 лет чистых в подводном положении. Так прошел атомоходы от первого поколения до последнего.
Коли розпався Радянський Союз, Володимир Герасимович служив на Північному флоті. З України надходили новини про створення армії з власними ВМС. Російські генерали сприйняли такі звістки доволі агресивно. На одному з зібрань адмірал Чернавін, сам родом із Миколаївщини, дозволив собі різкий випад у бік українців.
Эти хохлы, там матерные вставки были, вот, не откомандовав ни одним кораблем, значит, вдруг начали претендовать на Черноморский флот. В первом ряду перед ним сидели командующие. Из них 4 из 5 были украинцы. Нас всех покоробило. Что он говорит? Ползала украинцев сидели, понимаете? А вот это шовинистический всплеск, который в нем произошел, он отобразил истинное состояние российской ментальности на этот момент.
Саме після цього випадку Безкоровайний твердо вирішив повернутися на землю батьків. Йому запропонували стати командувачем Військово-морських сил України. Але в той час ситуація у Севастополі була неспокійна. Російські політики підбурювали людей. На вулицях з'явилися БТРи та озброєні військові. Місто було схоже на вулкан, що ось-ось вибухне.
Приехав в Севастополь, я не поехал в штаб ВМС. Я сразу поехал в штаб Черноморского флота. Там командующий флотом был Эдуард Дмитриевич Балтин. С Балтиным меня связывает давнее, давнее и длинное, скажем так, взаимодействие. Где-то мы с полчаса говорили обо всем подряд, а потом, когда уже по третьей выпили, я ему говорю: Эдик, ну что, мы так и будем, говорю, водку пить? Я говорю, давай так, говорю, рюмку, и ты, говорит, и по рюмочке ты забираешь бронетранспортер, я свои убираю. И мы эту ситуацию разрулили. И она стала очень спокойной, все. Народ был страшно доволен.
Заспокоївши людей, енергійний адмірал розпочав формувати корабельний склад українських ВМС. Завдання виявилось непростим, бо судна, що дісталися у спадок після розподілу Чорноморського флоту, були виведені з ладу. І тут на допомогу прийшла вся Україна. Підприємства відновлювали необхідні вузли, а місцеві громади підтримували матеріально.
Організовано шефство над тими кораблями, які несуть назву міст. І от таким чином Безкоровайний започаткував І втілив в життя цю ідею. Делегації привозили подарунки, починаючи від <laughs> відеомагнітофона і телевізора, закінчується тим, що купували квартири, дарували квартири і так далі. Тобто допомагали дуже здорово.
За надскладні 3 роки в Україні таки з'явився боєздатний флот. У липні 96-го року за першими масштабними навчаннями спостерігав весь світ, адже ніхто не вірив, що ми впораємось із цим завданням.
Все корабли вышли в море. В море вышел президент, в море вышли члены правительства, которых он взял с собой. Вышли офицеры генерального штаба, которых разместили на Сагайдачном. Мы провели стрельбы всеми видами оружия, которое у нас было. Вот. Показали, провели операцию с высадкой десанта и так далее, и так далее. Кучма очень высоко тогда оценил. Он сказал, теперь у нас флот есть.
Пізніше великий десантний корабель Костянтин Ольшанський разом із фрегатом «Гетьман Сагайдачний» побували у США, де взяли участь у багатонаціональних миротворчих навчаннях. Після цього Безкоровайний йде з посади командувача ВМС. Адмірал сподівається, що флот розвиватиметься і далі.
По моим расчетам у нас должно было быть около 100 кораблей. Оказалось только то, что я вот передал. Понимаете, что произошло?
Зараз Володимиру Герасимовичу важко говорити про Крим, флот і ситуацію в країні. Адже ще у далекому 93-му було зрозуміло, що Росія ніколи не поступиться власними інтересами. Проте українські політики висновків не зробили.
С Россией никто не боролся все эти годы. Понимаете, просто никто. Ющенко пытался бороться, но ему надо было в банке сидеть. Ему не надо было туда выходить. В конечном итоге мы развалили внутреннюю политику. И вот мы сейчас пожинаем плоды. И дальше совершенно преступное решение было оставить флот там и бороться без оружия. Кто это сделал? Это национальный зрадник, понимаете? И кто это поддерживал, это предатели. Потому что флот должен был бороться. Бороться за Украину, за Крым, за независимость, за территориальную целостность. Что это было, я не понял.
На щастя, помилки політиків намагаються виправити прості люди. Як колись врятували український флот, так і сьогодні прагнуть врятувати Україну.
У нас произошло очень хорошее событие в начале этого года – Майдан.
Народ показал, что он способен грамотно и правильно оценить действия наших лидеров. Если эти действия преступные, предательские, вот, надо, чтобы Майдан опять собирался и опять наводил порядок.
Віце-адмірал Безкоровайний, як і мільйони його співвітчизників, вірить, що нікому не вдасться розділити Україну. Час поставить усе на свої місця. Наша держава відродиться, а разом з нею і флот.
Скарб неоцінений маємо ми з вами, це яскраве життя на планеті Земля. Всі віки, епохи, всесвіт пам'ятає, та страшніше війни земля й досі не знає. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Пам'ятаймо все, що нам дає природа, день новий зустрічай і надій не втрачай, тільки раз живемо, і життя не вічне, ти наповни його лиш любов'ю й добром. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти.
Та знаю я, слова даремно не пройдуть. В житті не буде щастя, його й не може бути, якщо твоя душа горітиме у пеклі вічно. Благаю, друже, істину ту не забудь. Твори добро, не йди на стежку ворожнечі. Безмежне щастя – це посмішка всієї малечі. Зміни цей світ на краще, лише не вагайся. Наперекір всьому, мій друже, тільки посміхайся. І всі кричать, і всім болить, і море сліз не зупинить. Земля не спить, вогонь горить, і все життя неначе мить. Не ображай і не вбивай, усім слабким допомагай, і біль страшну не розбуди. Все зможеш ти. І плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай. І плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти.
А на сьогодні це все. Вірте у свої сили та пам'ятайте, що ми, українці, обов'язково поборемо усі негаразди. До зустрічі!